Я Марія Піон, і сьогодні ми говоримо про тему, яка дійсно ніби заздалегідь я її знімаю, але вона на всіх у нас вже має вплив, бо говоримо ми про е, чорнолунне затемнення, яке чекає нас у коридорі затемнень. І, власне, під вплив коридору затемнень осіннього ми вже всі е, підпадаємо, тому що насправді за піврічну енергію відповідає, власне, кожен коридор затемнень. Кілька е, періодів до і кілька після коридору затемнень ми ніби роз, розвиваємо цю тему. В коридорі вона програється через кармічні ситуації, ну а до, до самого коридору затемнень якби іде наростання нової енергії. Тому ми всі, власне, з середини ще липня відчули певну зміну енергетичного фону, і це відчув абсолютно кожний. От просто напишіть в коментарях, що з середини літа взагалі змінилось, тому що повністю фокус подій помінявся, фокус вашої уваги змінився, вас притягує до певних ситуацій, до, до, до якоїсь новизни. І, власне, ця новизна, вона під впливом коридору затемнень осіннього. Сьогодні я хочу трошки більше познайомитися з самим коридором затемнень, але обов'язково, якщо вам цікаво, запишу, дайте знати теж це в коментарях. Запишу окреме відео, як для кожного з нас програється це затемнення. І тоді поговоримо вже про сонячне затемнення другого жовтня, тому що сьогодні я хочу сфокусуватися, власне, на затемненні, яке відбувається вісімнадцятого вересня. І це затемнення, воно ніби як відкриває коридор затемнень і має максимально м, такий вплив навіть на наш стан, на психологічну складову. А, і окремо, звісно, я про це буду ще говорити і в вебінарі теж, і не в одному, тому що ми будемо говорити про цей піврічний період, який нас взагалі чекає, і про те, що чекає осінню та зимою. Про це все є анонси в телеграм-каналі. Завжди закриті вебінари, все це там є. Що важливо? Чому саме я концентруюся на цьому затемненні? Тому що це затемнення, воно, по-перше, це перше затемнення на осі Риба та Діва, до чого ми не звикли. Вісь Риба та Діва, про що вона? Вона більше про боротьбу духовного, чогось високого та практичного та матеріального. І завжди у затемненнях особливо є така ситуація, що вона, що нас заставляє діяти за якимось способом, який якби протилежний від тих аспектів, які на затемнення відбуваються. Це і є ефект гармонізації. Дуже часто мене питають, особливо на консультаціях приватних, чи можна якийсь ефект гармонізувати. Навіть в кожного з нас в натальній карті є певні аспекти, які там дають негативний вплив на якусь сферу життя, на якусь, на якісь події. Так? А зараз ми маємо шанс е, за допомогою астрології е, і детального вивчення аспектів компенсаторикою, певними конкретними діями гармонізувати певну сферу свого життя. І, власне, на затемнення, ось хоча б цей участочок ми вже зараз можемо е, спробувати собі гармонізувати. Скажу одразу, що м, Про що взагалі буде йтися в цілому коридорі затемнень? Воно буде таким двогранним. В першу чергу воно буде дуже багато конфліктиків внутрішньої відкривати, показувати на показ. І з другої сторони воно буде давати матеріальний фокус на питання побуту, місця життя, організації побуту. І буде це на фоні великих доволі подій і обмежень, які будуть між країнами. Це будуть доволі дивні події, тому що ми, у нас така конфліктика на це затемнення, що ми боремося з тим, що нас не влаштовує, як нас обмежує простір. За допомогою влади, політики, якихось нових законів ми будемо обмежені так, що це буде викликати обурення. Більшість подій буде здаватися дивними, але це такий потенціал осені і цього коридору. Що взагалі відбувається? У нас йде поєднання з кармічними узлами, і тому цей коридор, він має таке ключове значення. Те, який ми вибираємо зараз метод поведінки, має фокус на тому, які кармічні події взагалі можуть відбуватися далі, чіпляючи оці наші основи, які зараз будуть задіяні. Тобто спосіб поведінки в даному коридорі затемнень має ключове значення. Е, і яким же він має бути? Одразу відповідь на питання. Оскільки ця вісь, вона ем, бореться між дипломатичним, конструктивним, таким дуже духовним і високим за мораллю діалогом та практичністю, приземленістю і ем, таким жорстоким прагматизмом, е, то одразу у поєднанні з кармічними узлами це означає, і на фоні всіх інших аспектів, звісно, ми не тільки затемнення розбираємо, ми розбираємо все, що відбувається в цей період. На фоні цього відбувається те, що люди будуть чинити агресію, агресію, агресивно реагувати, агресивно відповідати, агресивно діяти без будь-якої на то причини видимої, тобто буде якби провокація до дій та агресії. І люди, які звикли виходити дипломатично, будуть в провалі в цей час, тому що тільки агресивною енергією ми, ми можемо проходити ті ключові кармічні події, які нам будуть зараз задаватися в коридорі затемнень, особливо першим затемненням. Тобто ні дипломатії, так агресії, напору, ініціативі та просуванню вперед будь-якими шляхами. З однієї сторони, звісно, це звучить жорстоко, але саме так на тій осі і працює, тому що ми можемо оправдувати свої агресивні дії благими, великими, крупними намірами. І е, я думаю, що для кожного це буде, знаєте, такий свій, своя ситуація в особистому житті, але і на міждержавному рівні, і взагалі глобально будуть такі зміни, які будуть нас провокувати, власне, якось діяти. Ем, у нас пам'ятаємо, що в цей час ретро-Сатурн, він впливає е, дуже на те, що є певні справи, які ми не можемо похитнути, зрушити, і поворот попередніх обмежень. Тому одразу кажу, що цей коридор затемнень, він точно буде впливати на якісь ам, таку давати вкид інформації на нові умови життя людини. І не, не е, маловажно, що в цей час Нептун задіяний і, значить, з водою будуть питання, тому через воду може передаватися якась інфекція, епідемія, що буде давати певні обмеження для людей, як ізоляцію. Е, що маємо розуміти? Що є три вдалих знаки зодіаку, яким буде дуже щастити в цей період. Саме ці знаки завжди, знаєте, в якісь такі а, дивні і складні, жорстокі ситуації в світові, так, вони вирулюють. Ем, я маю на увазі, не завжди вирулюють, але це саме ті, саме ті знаки в даному коридорі затемнень вирулять. Це ті люди, які знаходять бізнес, коли у всіх він в провалі, і виходять першими в онлайн, коли всі ще були в офлайні, знаходять нетипові шляхи для рішення, вони будуть креаторами цього коридору затемнень. І це близнюки, стрільці та діви. Для того, аби детально зрозуміти, що конкретно у вас буде відбуватися в долі, подивіться свою натальну карту, знайдіть там двадцять шостий градус риб і прям подивіться, за який дім гороскопу у вас відповідає ось ця точка в натальній карті, тому що там буде та событійність, яка буде давати конфліктику, заставляти вас рухатись агресивно, помимо нормальних правил, цінностей і взагалі моральних норм. І тільки такою дією ви зможете зробити прогрес, прорив в цій сфері. Маю надію, що <laughs> не залякала вас цим е, взагалі своїм, якби такою відео про коридор затемнень, про перше затемнення. Звичайно, зроблю, якщо вам цікаво, детально по знакам зодіаку, як буде впливати перше затемнення, як друге, що таке в коридорі взагалі може відбуватися. І запрошую вас на вебінар, який е, буде двадцять першого, я думаю, він буде ще в записі, і будемо ще повторювати цю тему, е, на тему, що відбувається. Там я хочу розібрати і з точки зору мундальної астрології, і взагалі з точки зору прогностики на найближчі півроку, аби комусь полегшити ситуацію в виборі. Про, будемо говорити про нерухомість, про курси валют, про колапси і про ситуацію в світі для світу, для України та українців і для кожного з нас персонально в житті. Хочу додати, чому відео називається «Чорнолунне, чорнолунне затемнення», тому що Ліліт – це сфера провокацій, випробувань, страсті, таємниць, секретів, скритої інформації. Це таке наше ес бе у в натальній карті, знаєте. Це задіяна Ліліт максимально, тобто будуть випробування на грані. І саме тому хочеться готувати вас вже заздалегідь до цієї осені двадцять четвертого року. Деталі про анонси всіх інших подій в Телеграмі. Я запрошую вас сюди підписатись і підписати ваших друзів на цей канал. Дякую, що ви зі мною. Залишайте коментарі, лайки, це піднімає рейтинг.